Реклама.
Хартія за Харків. Вступай до Хартії вже сьогодні і захисти своє місто. Телефонуй три триста тридцять три. Деталі на хартія крапка орг.
Щомісяця разом з виробниками ми готуємо акцію. Це чудова можливість купувати улюблені товари значно дешевше. Наприклад, зараз.
Сирокопчена ковбаса салямі золотиста від Глобино зі знижкою двадцять два відсотки.
Чудо-маркет. Це чудово!
Пропозиція діє з шістнадцятого по двадцять дев'яте липня.
Немо Біч Клаб. Сучасний пляжний комплекс з дельфінами, басейн з теплою морською водою, ресторани і бари, зручні шезлонги, джакузі з гідромасажем і дельфіни. Немо Біч Клаб. Сад Шевченка біля каскаду. триста сорок один шістдесят вісім вісімдесят вісім.
Акцію від Офтальміки для всіх студентів Харкова продовжено. п'ятдесят відсотків знижки на повне обстеження зору до тридцять першого серпня.
Деталі акції на сайті офтальміка крапка ком або за номером нуль шістдесят шість сімсот двадцять двадцять сім сімнадцять.
Підготуй свої очі до нового навчального року разом з Офтальмікою. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Замовляй охорону житла чи бізнесу на оіп крапка ком крапка ю а. Охорона і безпека – це ОІП.
Мережа ресторанів та доставки їжі «Япошка» змінює назву.
А нащо?
Щоб стати ще краще.
Ага, і що?
Япошка стає Япіко.
Япі хто?
Япіко!
А, ну круто.
Зголоднів? Замовляй на япіко крапка ком крапка ю а.
Япіко.
Реклама.
Харків нуль шістдесят сім п'ятдесят сім п'ятсот дев'ять шістдесят дев'ять.
Kiss еф ем.